Пані Людмила ще з дитинства займалася бальними танцями, і навіть у вісімдесят років вона не відмовляє собі у цьому задоволенні. На свій вік вона має чудовий вигляд. На вечір танців прийшла на підборах із зачіскою та з прикрасами.
Сидіть вдома навіть в такому возрасті це дуже складно, тим більше при такій ситуації, як мені син сказав: "Мама, у вас ноги ходять вперед". Треба свою душу вкладати сюди, бо інакше можна лягти і на цьому все. Треба бути молодим в душі.
двадцять років тому на таких же танцях в цьому ж палаці культури пан Анатолій познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Йому тоді було шістдесят два, їй шістдесят.
Сказали там танцы. Я прошел, прошел, смотрю, невеста подходящая. Вони с подругой танцевали, танцевали и ко мне сели. Ну, так и, и получилось.
І вразила вас саме серце, за серце, да?
Да, и вот это двадцать лет сердце болит.
Ви зараз вам не важко танцювати? Всі танці танцюєте?
И всегда я любого молодого перетанцюю.
Скажи, попробуй не танцювати.
Дружина прищепила чоловіку любов до танців та активного дозвілля. В неї свої методи мотивації.
Приходить додому і каже: "А наскільки я балів сьогодні заробив?" Бо він знає, якщо він не буде танцювати, значить, буде наказаний.
Без борща залишите?
О, без обіду, <laughs> без вечері.
А от пан Володимир на танцях вперше, каже, є учасником туристичної групи з назвою «Аби не дома». Веде активне життя, з друзями відвідує різноманітні заходи, а ще мандрує Україною. А от про танці дізнався вперше.
Дуже хорошо. А особливо мені понравилися дуже люди. От, дуже е, ввічливі, дуже люди хороші, добрі. От, відкри... відкриті, я хотів сказати. Да.
А ви з ким сюди прийшли?
Да, я прийшов з товаришем. Він не з Бабурки, а навіть з села Бабурка. І от, а ми, я з Бородинського. Концерт який добрий був. У мене аж сльоза вискочила, тому що концерт дитячий був. Це взагалі дуже мені понравилось, я вам всім рекомендую.
Жінки й чоловіки приїздять до молодіжного з усіх районів міста та навіть з прилеглих сіл, адже це чудова можливість не тільки потанцювати, а ще й розважитися та знайти друзів або навіть і другу половинку.
Наша інтерактивна розважальна програма «Вечори музики і танцю» проходять в рамках реалізації міської цільової програми «Старше покоління запоріжців». Ми запрошуємо кожну другу і четверту суботу кожного місяця «Молодіжний», це бивший огнеупорного заводу. Ми запрошуємо з шістнадцятої початок до вісімнадцятої потанцювати, порадіти.
Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.